Тетяна Нікітішина – керівниця декількох гуртків у селі Лісоводи. Найбільше часу вона віддає мистецтву лялькового театру. Із дітками займається двічі на тиждень, у понеділок і п'ятницю.
Гурток вже діє чотири роки. Були старші дітки, вони випустилися. Потім була ще одна група, також вже підросли. І зараз естафету перейняли третій і четвертий клас. Дітки розвивають свої творчі здібності, навчаються працювати за інтересами, працюють в колективі. І найголовніше, що в нас оживає казка, і діткам це подобається. Ми шукаємо цікаві вистави і втілюємо їх в життя.
Гурток лялькового театру я вже ходжу два роки. Ми ставили е, казку про Гриця, казку про добро і казку рукавичку. Я люблю час, коли ляльки театру оживають в наших руках. Ми з колективом їздили виступати в місто Городок, у місто Хмельницький. А ще ми хочемо відвідати, відвідати наш дитячий садок і показати діткам виставу.
Попри ляльковий театр, жінка очолює вокальний гурток та разом із колегою Майєю Стецун керує хореографічним гуртком. Разом вони навчають дітей народним танцям.
Вони в нас займаються з маличку. У нас в першому класі, у нас вже дітки, у нас є шістнадцять діток в першому класі, які ходять в хореографічний гурток. В нас ви бачили нашу середню групу, в якій двадцять чотири дитини. Ви бачили наших малесеньких, ем, в яких сімнадцять діточок. Великий занепад був чуть-чуть, коли був коронавірус. Але нічого, ми трошечки піднімаємося в перерві між тривогою, між підвалами і виходом на сцену. Ми завжди хочемо радіти, тішитись. Ми хочемо нести нашу культуру, нашу любов до нашої України.
Багато учнів також відвідують і гуртки початково-технічного моделювання та різьби по дереву. Тут юні таланти виготовляють найрізноманітніші вироби із дерева та навчаються працювати з інструментами. Зазвичай роблять підставки, лопатки та кухонні дощечки.
Я дуже люблю виробляти різні е, речі з дерева та в- і дуже люблю трудове навчання, малювати дуже люблю, тож е, я вибрав цей гурток, тому що тут поєднано і е, моделювання, і фарбування. Зараз я е, реконструюю, скажімо так, е, машину. Нам дали заготовки, е, і я роблю з цієї заготовки, типу, вже трохи їх е, покращую, моделізую.
Цього разу діти робили обереги з дерева у вигляді пташок. Хтось для мами, хтось для себе, а хтось для батька, який зараз захищає нашу країну. Поруч із ними юні лісоводчани виготовляють вироби із глини. Гурток гончарства відвідує чимало учнів та учениць.
Основне завдання – це потрібно від, Родити народний промисел, розумієте, тому що в нашому селі дуже багато є майстрів і не тільки по дереву, але от і гончарство теж. Набагато було важче працювати з маленькими діточками, ну вони похворіли, їх немає, але вони люблять, працюють. Одне, що всі діточки хочуть щось зробити таке і забрати постійно додому собі. Це, щоб зробити на виставку, це треба їх просити, чуть, як кажуть, не умоляти.
Варто зазначити, що гончарство, ляльковий театр та початково-технічне моделювання – це гуртки, які працюють від Городоцького будинку дитячої творчості, а хореографічний, вокальний та різьби по дереву – це ініціатива педагогічного колективу Лісоводського ліцею.